Одного разу хлопець впізнав у перехожому свого вчителя з молодших класів. Він підійшов до старого і запитав: «Ви мене не пам'ятаєте? Я був вашим учнем». «Так, я пам'ятаю тебе третьокласником. І чим ти займаєшся зараз?» «Я викладаю. Ви так вплинули на мене, що мені теж захотілося виховувати юних учнів». «Так? Дозволь мені поцікавитися, в чому ж виразився мій вплив?» Ви насправді не пам'ятаєте? Дозвольте мені нагадати. Одного разу мій однокласник прийшов в клас з красивим годинником на руці, який йому подарували батьки. Він його зняв і поклав в ящик парти. Я завжди мріяв мати такий годинник. Я не втримався і вирішив взяти його з цієї парти. Незабаром той хлопчик підійшов до вас в сльозах і поскаржився на крадіжку. Ви обвели нас усіх поглядом і сказали: «Той, хто забрав годинник, що належить цьому хлопчику, має повернути його». Мені стало дуже соромно, але мені не хотілося розлучатися з годинником, так що я не зізнався. Ви попрямували до дверей, замкнули їх і веліли нам усім вишукуватися уздовж стіни, попередивши: «Я повинен перевірити всі ваші кишені за однієї умови, що ви всі закриєте очі». Ми послухали, і я відчув, що це був найбільш ганебний момент в моєму недовгому житті. Ви рухалися від учня до учня, від кишені до кишені. Коли ви дістали годинник з моєї кишені, ви продовжували рухатися до кінця ряду. Потім ви сказали: «Діти, все в порядку, ви можете відкрити очі і повернутися до своїх парт». Ви повернули годинник власнику і не сказали більше ні одного слова з приводу цього інциденту. Ось в той день ви врятували мою честь і мою душу. Ви не заплямували мене як злодія, брехуна, нікчемну дитину. Ви навіть не спромоглися б поговорити зі мною про цей епізод. Згодом я зрозумів чому. Тому що як справжній учитель ви не захотіли заплямувати гідність юного, ще не сформованого учня. Тому я став педагогом. Обидва замовкли під враженням цієї історії. Потім молодий педагог запитав: «Коли ви мене побачили сьогодні, хіба не згадали про цей епізод?» Старий учитель відповів: «Справа в тому, що я обстежував кишені теж закритими очима». Справжній учитель не той, хто тебе постійно виховує, а той, хто допомагає тобі стати самим собою.